Записуйте. Добре.
Я хочу подивитися. Ніколи не троїлась камера, сьогодні троїлась.
Ну, думаю, що якраз тривога була, може десь реагувати щось.
Тестовий запис. Тестовий запис. Тестовий запис. Всі так не
Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд скарги Кибальника Володимира Павловича на постанову слідчого відділу Золотоніського РВП ГУНП в Черкаській області від 30.06.2025 про закриття кримінального провадження номер 120 25 253 7 4 0 502 від 8.05.2025 за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 383 Кримінального кодексу України. У судове засідання прибув заявник. Будь ласка, назвіть себе.
Адвокат Кібальник Володимир Павлович, робоче місце адвоката, вулиця Героїв Майдану, село Заріччя Володимирського району Волинської області. Свідоцтво на право заняття адвокатської діяльності ВЛ номер 1400.
Вашу особу встановлено, повноваження перевірено, стверджується наявним матеріалом справи ордером та свідоцтвом про право заняття адвокатської діяльності. Дана скарга слухається слідчим суддею Золотоніського міськрайонного суду Черкаської області Вантажем Сташинською за участю секретаря Біліченко Славни Василівни. Відводи складу суду у заявника.
Відсутні, ваша честь, відводи.
Так, права відомі, зрозумілі.
Так.
На адресу суду надано матеріали кримінального провадження з супровідним листом. Однак слідчі та прокурор у судове засідання не прибули. Яка ваша думка щодо можливості проведення судового засідання, враховуючи неявку слідчого та прокурора?
Ваша честь, вважаю, що можливо провести судовий розгляд за відсутності прокурора та слідчого. По-перше, вони вже не з'явилися другий раз за викликом суду. По-друге, на адресу суду надійшла копія матеріалів кримінальної справи, з якої достеменно буде з'ясовано доводи заяви <clears throat> моєї скарги на постанову слідчого про закриття кримінального провадження. Тому прошу суд розглянути справу за відсутності вказаних осіб.
Суд порадившись на місці ухвалив продовжити розгляд скарги. Вами здійснюється відеофіксація судового засідання, так?
Так, ваша честь. Відеофіксація здійснюється на підставі пункту частини 6 статті 27 КПК України, а також пункту 4 <clears throat> статті 11 Закону України про судоустрій та статус суддів. Відеофіксація здійснюється портативним відеозасобом, дозвіл на якого суду не требується.
Не онлайн-трансляція у вас.
Не онлайн-трансляція.
Добре, дякую. Присідайте. Так, ще клопотання є?
На даний час відсутні.
Добре, можемо розпочати розгляд скарги по суті, так?
Так.
Коротко по суті зміст скарги, будь ласка. Ну, не чіпайте, не перейшли.
А. Ваша честь, шановний суд. 30 червня 2025 року слідчим слідчого відділення Золотоніського райвідділу поліції Черкаської області Головком Олександром Петровичем винесено постанову про закриття кримінального провадження. Номер 502, останні три цифри, від 08.05.25 року. З даною постановою слідчого я категорично не згіден та вважаю її передчасною, винесеною без всебічного, повного та об'єктивного дослідження обставин вчиненого кримінального правопорушення та такою, яка порушує вимоги чинного кримінального процесуального законодавства України з наступних підстав. Як вбачається з матеріалів кримінального провадження, громадянин Сахно Юрій Іванович, який повідомив з корисливих мотивів уникнути мобілізації, завідомо неправдивим повідомленням орган досудового розслідування про вчинення начальником, головою ВЛК Драбівської лікарні тяжкого злочину, не допитаний будь-яким протоколом допиту. Слідчий навіть не відібрав пояснення у особи, на яку я прямо указую у заяві про вчинення кримінального правопорушення. Крім того, слідчий Головко недопитаний <clears throat> в якості свідка громадянка Плічко Олена Володимирівна, про яку я повідомив у своїй заяві про кримінальне правопорушення. Доводи слідчого Головка Олександра Петровича про те, що під час проведення досудового розслідування було встановлено, що кримінальне провадження відносно начальника ВЛК Драбівської лікарні до суду не скеровувалося, та разом з тим на момент ухвалення цієї постанови триває розгляд вказаного кримінального провадження в суді. Обвинувальний акт скеровано до суду, вироку не ухвалено, особу не виправдано, а її невинуватість не встановлено у встановленому законом порядку. Дані твердження слідчого взагалі не мають ніякого логічного зв'язку з прийняттям рішення про закриття кримінального провадження. Зазначені у оскарженій постанові висновки слідчого є набором речень, які не мають жодного відношення до вчинення чи спростування протиправних дій громадянина Сахно Юрія Івановича. Крім того, ваша честь, хочу наголосити, що ніякого обвинувального акту <clears throat> голові ВЛК Драбівської лікарні на даний момент не вручалось. Ніяка справа до суду не направлялася. Тому доводи слідчого є неправдиві.
Також доводи слідчого про те, що суб'єктивна сторона складу злочину, передбаченого статтею 383 Кримінального кодексу України, не підтверджена, а відтак відсутній склад кримінального правопорушення. Вказані доводи слідчого суперечать фактичним обставинам справи. По-перше, не опитавши особу, що вчинила кримінальне правопорушення, на яку я вказую в заяві, та не опитавши свідків, про яких я також указав в заяві, слідчий не може встановити наявність чи відсутність суб'єктивної сторони, а його твердження є не більше як припущення. Крім того, ваша честь, станом на 16 червня 2025 року громадянин Сахно Юрій Іванович перебуває у статусі військовозобов'язаного, що підтверджує суб'єктивну сторону кримінального правопорушення, про яку я повідомив у заяві. Вказаний факт підтверджується відповіддю Золотоніського районного територіального центру та соціальної політики, де зазначено, що за результатами розгляду повідомлено, що громадянин Сахно Юрій Іванович 06.02.1975 року народження другим відділом Золотоніської РТЦК та СП станом не призивався та перебуває у стані військовозобов'язаного. Ваша честь, слідчим також не з'ясовано, чому саме Сахно Юрій Іванович пішов і подав заяву на СБУ, а не в поліцію. Справа в тому, що його умисел в заяві про повідомлення про злочин, там чітко вказано, що він ухиляється від мобілізації. Тобто по сьогоднішній день він ще не призваний, вже рік майже пройшов, що підтверджує мої доводи. Також слідчим не встановлено, чому пішов в СБУ написати. У нас 90% людей навіть не знають, що таке організація СБУ і де вона знаходиться. Всі знають, що таке поліція. До поліції він не звернувся. Тому, вважаючи на викладені обставини, зазначені вище, прошу постанову слідчого Золотоніського РВП ГУНВП в Черкаській області Головко Олександра Петровича від 30.06.25 року про закриття кримінального провадження, останні цифри 502 від 08.05.25 року, скасувати. Також, ваша честь, я не знаю, чи матеріали кримінального провадження, які надані суду, мені зміст їхніх невідомий, чи вони містять відповідь від Золотоніського РТЦК на мій адвокатський запит, що на даний час Сахно не призваний. Тому в мене є копія даної відповіді. І, будь ласка.
Надайте, будь ласка.
Порадившись на місці, ухвалив приєднати до матеріалів справи копію листа начальника другого відділу Золотоніського РТЦК та СП від 16 червня 2025 року номер 2/2/1348, відповідно до якої другим відділом Золотоніського районного центру комплектування та соціальної підтримки отримано адвокатський запит від 2.06.25 номер 21/45, вхідний номер 2/2/1769 від 13.06.25. За результатами розгляду повідомляє, що громадянин Сахно Юрій Іванович другим відділом Золотоніського РТЦК та СП станом не призивався та перебуває у статусі військовозобов'язаного.
Ваша честь, і ще хочу наголосити, що в своїй заяві про вчинення злочину я повідомляв, що Сахно Юрій Іванович надав <clears throat> завідомо неправдиві покази до судовому слідстві про вимагання у нього групою лікарів грошових коштів в сумі 40 тисяч гривень. Однак на даний момент громадянський Плічко, яка не допитана слідчим, ми не можемо зараз тепер встановити, бо слідчий її не допитав, їй змінена підозра. У неї відсутнє вимагання. Їй інкримінують на даний момент 369 зі значком 2 Кримінального кодексу України, що підтверджує також завідомо неправдиві покази громадянина Сахно.
У вас все?
Так.
Дякую, сідайте. Слідчий суддя переходить до дослідження матеріалів скарги справи. Ордер, свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності, витяг з єдиного реєстру адвокатів України відносно Кібальника Володимира Павловича, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, номер кримінального провадження 120 25 253 740 502 від 8.05.2025. Супровідний лист, постанова про закриття кримінального провадження, заява про вчинення кримінального правопорушення за підписом адвоката Кібальника, супровідний лист. Так, це те, що ви надавали. Так, 16 червня 2025 року, номер 2/2 1348.
Так.
Бажаєте, щоб ще раз було оприлюднено?
Ні, якщо там є в матеріалах справи, то дозвольте в мене в одному екземплярі.
Ні, те, що ви в скаргу.
Я просто не знав, що там в матеріалах.
Ви в скаргу. Ну, все ваша скарга.
Угу. Дякую.
Все додано до вашої скарги. Протокол авторозподілу, ухвала, довідка про доставку електронного листа, судові повістки, клопотання про судове засідання в режимі відеоконференц-зв'язку, до якого додано витяг з єдиного реєстру адвокатів, журнал судового засідання, Супровідний повістки і супровідний лист про надання матеріалів кримінального провадження, безпосередньо матеріалів кримінального провадження, які будуть досліджені суддею у нарадчій кімнаті в режимі таємниці слідства.
У мене ще репліка, якщо можна.
Так, будь ласка.
Ваша честь, я хотів би наголосити на важливості даної кримінальної справи, яку закрив слідчий Головко. На нашу думку, у громадянина Сахно був зговор з працівниками СБУ. Тому він і пішов туди, написав заяву, зразу не в поліцію, а в СБУ. Слідчим не допитаний ні той працівник СБУ, хто в нього відбирав цю заяву, з яких мотивів він пішов туди. З мотивів уникнути мобілізацію. Як ми бачимо, на даний момент він ще не призваний. Скільки часу пройшло, а він не призваний. В даному випадку, в такий час, який в нас зараз в країні, підривається наша бойова готовність країни, оскільки військовослужбовець, який повинен був служити і придатний, визнаний, щоб бути придатним, він на даний момент не служить. Тому що, на нашу думку, він є агентом СБУ. І тому його не відправляють служити. Також ці доводи всі не з'ясовані слідчим. Ніхто не допитаний в цій кримінальній справі. Він тільки допитав заявника і особу, на яку я там вказував, що в неї вимагають. Все. Дякую.
Так. Більше немає що доповнити, додати. Відсутні підстави для змін та доповнень, так?
Так.
Слідчий суддя вдаляється до нарадчої кімнати. Все добре, працює світло.
Да, тут працює, воно там просто без кінця. Тільки починає хтось говорити, воно виключає.
Ну, це ж воно шуміло, може, із-за цього.
Ну, не знаю.
А Женя коли виходить?
Женя виходить
Наступного понеділка?
цього, мабуть.
Ну, це що буде понеділок?
Мабуть, цього понеділка, не знаю.
Ага, ну треба йому сразу сказати, щоб він подивився той запис.
Ну, я ж кажу, воно спочатку мікрофони, а потім, я ж кажу, тільки починає хтось говорити, воно машинально його відключає.
Ну, добре, що хоч не на весь суд воно не робить.
Що я це зробив?
Так, все. Зайчики. Опа.
Так. Покурить, напевно, вийду.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.